Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір гнучкого дроту для рукоділля. Цей дріт виготовлений з нержавіючої сталі та алюмінію, що надає йому міцності та гнучкості. Діаметр дроту буває від 1 до 3 мм, дозволяючи вам вибрати відповідний розмір для ваших проєктів. Він ідеально підходить для бісероплетіння, створення браслетів, намиста, сережок та інших ювелірних виробів. Розкрийте своє творче натхнення за допомогою цього універсального дроту для рукоділля. Пропонуємо до вашої уваги набір для орігамі. Дитина зможе поринути у світ творчості з даним набором. В ньому міститься 54 двосторонні аркуші паперу з різними яскравими візерунками. Завдяки ним діти зможуть створити різноманітні фігурки, такі як квіти, тварини та інші цікаві проєкти. Набір стимулює творче мислення, розвиває дрібну моторику та покращує координацію рук. Він відмінно підходить як для домашнього використання, так і для дитячого садка. Пропонуємо до вашої уваги гітарну педаль ефектів. Це високоякісна педаль для стереосимуляції кабінету. Вона має 7 слотів користувацьких передустановок, кожен з яких може зберігати два різні налаштування симуляції кабінету. В комплекті є 11 заводських симуляцій, а також підтримка завантаження сторонніх файлів. Також ви можете обрати між моно або стереоустановками. Педаль оснащена перемикачем, який можна налаштувати як традиційне увімкнення та вимкнення, або для перемикання між передустановками. Пропонуємо до вашої уваги картину по номерам. Завдяки цьому унікальному набору ви зможете створювати власні шедеври мистецтва. У набір входять всі необхідні матеріали для малювання: безрамне полотно з нанесеними номерами, масляні фарби та пензлі. Процес малювання буде легким навіть для художників-початківців. Готова картина може стати чудовою прикрасою для інтер'єру або оригінальним подарунком для любителів мистецтва. Зануртесь у творчий процес та створіть власний шедевр.
Пропонуємо до вашої уваги картину по номерам. Завдяки цьому унікальному набору ви зможете створювати власні шедеври мистецтва. У набір входять всі необхідні матеріали для малювання: безрамне полотно з нанесеними номерами, масляні фарби та пензлі. Процес малювання буде легким навіть для художників-початківців. Готова картина може стати чудовою прикрасою для інтер'єру або оригінальним подарунком для любителів мистецтва. Зануртесь у творчий процес та створіть власний шедевр.